Привіт! Мало хто знає, але коли Джеймс Ер Ел Кеш відстрілював членів пе ве ка Цербер у маєтку Старквезера, йому це вдалося зробити не в повному обсязі. Тому як декому з цих мемберів пе ве ка Цербер вдалося все ж таки з'їбатися з Карсер Сіті, десь там переоформити документи на долучання у пе ве ка корпорації Амбрела та опинитися в Ракун Сіті, а саме в її каналізації. Як ви розумієте, це місце не дуже то і затишне. Тому сечі гівна та зомбач'я тут буде вдосталь. І через це все нам треба буде пробиватися з боєм. Ну і як ви вже повністю можете усвідомити, що це антивідеогайд буде про те, як пройти не то що швидко, не то що без дамагу, але просто... І так, що, що, що ми робимо спочатку? Спочатку ми, нам треба всрати пістолет. Пістолет тут безпонтовий, тому його ми витрачаємо на перших трьох зомбаків, які винирюють е, з рідини. Що, тут є яка тактика? Кажуть, що треба стріляти їм по ногам, відстрілювати коліна. Вони так хлюпаються у сечу, захльобуються їєю е, і вмирають. Але в мене не те, що по ногах, е, ну, мені вдається їм попасти. Ну, бачите, я можу навіть промахнутися по голові. Тому е, я стріляю по голові. В мене закінчуються ці патрони, що я роблю? Я починаю втрачати драбадан. Але мене все одно хапають, кусають, больно, але похуй. Біжимо далі. Тут таких помилок не робіть, краще користуйтеся тактикою відстрілу ног. Але якщо вам не вдається, тому можете зробити, як я. Трошки повтрачати влучно-невлучно пістолет, а потім вже якось як у вас вийде. Так, ну ось цими першими чотирма зомбями ми впоралися, тепер сходи. Е, у минулому проходженні за Тоні ми теж тут підіймалися і там були зомбаки. Тут яка буде фігня? Тут будуть цуцики. З цуциками як можна робити? Їх можна просто оббігати. Головне це робити зігзагообразними шагами. Ну, отак от, бачите, наїскосок. Ось, отак тут спригуємо. Далі, тут буде такий натовп. Натовп е, працівників ЖЕКу. Ми їх обходимо, не чіпаємо, а оцю суку відстрілюємо прямо на місці. Так, бах. Цього цуцика треба теж вбити, але я промахуюсь і думаю, а мені зараз пощастить, і я отак от зігзагообразно побігаю, і мене ніхто не покусає. Але мене починають кусати. Я ж таки думаю, що треба мені якось зекономити на боєзапасі. Відстрілюю ноги цьому покидьку, ну і думаю, зараз я підлікуюся та побігу далі. І що в чому моя помилка, що цей хуй, блядь, по-перше, цей цуцик почав мене кусати, е, і треба зауважити над тому, що я не витрачаю розходники, розхідники.
Тому що вони нам знадобляться у кінці. Дуже знадобляться. Так що, так що отак от. Е, краще цуциків відстрілювати тут. Тому що якщо не відстрілювати, будете, як я, блядь, втрачати по дві хілки. Ось, тут що? Далі нічого такого особливо важкого. Тут треба просто пробіжати. Запам'ятовуйте маршрут. Біжимо ось так. Е, тут за цією бабьонкою отак от повертаємо. Ось-ось, от ручки вже летіли, але до нас вони не причепилися, тому нам пощастило. Мені. Е, вам, вам не знаю. Вам, мабуть, теж пощастило. Будемо сподіватися, що вам теж пощастило. Ось, дуже, дуже нервовий режим, дуже нервовий проход. Так, а тепер дивіться, тут будуть, значить, холодці. У нас немає електрорушниці, як у минулому випадку, тому ми проходимо тут справа. Тут стопудово холодець нас візьме. І от пам'ятаєте, я не використовував ножа на собацюру, тому що я його використовую на холодець. Ножом з ножа ріжемо тільки холодець. Запам'ятали? Добре. Далі проходимо по кишках оцих ось. І тут що? Тут будуть прокидатися оці всякі, блядь, оця патороч. Ми її не чіпаємо, ми просто собі йдемо по своїх ділах. Отут буде, праворуч буде такий от хуйко, йому ми відстрілюємо ноги і заходимо в перший кабінетик. Там буде ліфтова. І знову ж таки, в порівнянні з минулим відеопроходженням, як Тоні там ото щось намагався. Ми по цьому ліфту минулого разу спускалися вниз. Тепер ми підіймаємось наверх, і та товпа, яка тут лежала, відпочивала, вона там вже вся тусується. В общем, нормально там все в них. Що ми робимо? Ми спочатку порох використовуємо за призначенням, крафтимо собі ще десять пострілів на драбаданчик. Ось, і тут що? Тут, коротше, треба запам'ятати маршрут і пробігати. Але, бачите, от, от це не їбучий рандом, це, це просто моя криворукість трошки. Ось, тут я собі вже дозволив використати одну світлову гранату. Але нахуя, якщо можна було, було пробіжати, зекономити її. Ну, добре. Коротше, тут буде пацюк. Пацюка краще вбити. Краще вбити його з двох чи трьох пострілів магнума та е, півмагазину витратити на нього з автомату. Але, як бачите, я один всрав просто кудись, блядь, не долетіла куля. Е, що, раз, два. І майже весь магазин я витратив на цього пацюка. Ви можете витратити на нього менше. Але як вже вийде. Взагалі-то уходить на нього два постріла з магнуму та півмагазину автомата. Оцих, оцих от е, дурбецелів ми просто пробігаємо, вони такі вялі, там щось це, взагалі ніякої загрози вони нам не несуть. Тому їх можна просто пробігти, ну, типа, повідпочивати.
Далі будуть такі моменти дуже цікаві, як на мене. Е, треба використати гранату. Їх в нас поки що дохуя, але з гранатами теж. Ви, якщо вас кусають, ви їх краще бережіть на кінець, тому що в кінці ви побачите, блядь, ви побачите, це не то, що ружо, це, блядь, йобана рушниця, блядь, Чехова, це просто йобнутись. Так, отут, отут ми їх підриваємо, щоб вони нас не чіпали, і збираємось по драбині до стоянки поліцейського відділку. Запам'ятовуйте, тут направо. І як йобаний Джон Вік, вам треба відстрілювати усім ноги. Ось, бачите, в мене так виходить, вже три ноги, ось вже четверта. О, майже схопив, не схопив, соси, сука, смокчи. Так, отут переходимо на пішки. І такою тихесенькою, розслабленою ходою ми проходимо, тому що тут сидить отакий глухий пацюк-мутант-лизун. Е, воно не чує, коли ми ходимо просто, воно чує, коли ми бігаємо та пукаємо, тому треба обережно. Е, отут приготуватися усім, усім, е, просто усім. Тому що тут з'явиться містер Хуй або містер Ікс. От він тут на розі десь тут стоїть. І коли він вийде, ну це пиздець, блядь. Коротше що, я вам е, раджу йому пускати в їбало три постріли з магнуму, це його застанеть на секунд двадцять-тридцять. Цього часу недостатньо, щоб з'їбатися нормально, але, ну, вистачає. На життя вистачає. Так, отут е, беремо автомат і збиваємо усі но, усім ноги. Тому що по головах, ну це пиздець, голова в них, е, в, в це як його, блядь, впитує багато дамагу більше, ніж коліна. Тому, тому, блядь, та що ж таке, сука. Коротше, по ногах стріляйте дуже влучно, тому що може бути отака біда, блядь, от от нахуй. Ну тут я дозволяю вже добре, от вкуси, вкуси. Смачненькі є такі вкуси, блядь, хуй з тобою. Коротше, так, от тут, тут краще не нехтувати, тому що пизда. Ось тут, знову ж таки, по ногах. По ногах. І біжимо одразу в бібліотеку. Щас я тут полікуюся. Ага, хорошо, блядь, добре. Ось, е, ні, не в бібліотеку, в бібліотеку ми не зайдемо, тому що вона на другому поверсі. Тут, коротше, ось цьому алкашу ноги збиваємо. І ось сюди в цю двері. І знову ж таки ходою. Потихесеньку, тому що тут десь теж сидить пацюк. Я не знаю, де він саме сидить, але він сидить. Якщо він нас почує, буде трахати своїм язиком у церберську дупу. Вашу, нашу загальну. Ось, тут знову з'являється містер Хуй. Е, він, ну, блядь, він такий, ну, добре, добре, хуярить нормально. Отут що, треба, ну, тут ніяк, якщо... Ну, бачите, які вони. Сука, та що ти робиш, блядь? <clears throat> Так, все. Е, містера Ікса треба знешкодити стопудово, тому що воно нам покою не дасть.
двадцять-тридцять секунд, як ви бачите, вони вирішують багато чого. Отут, отут, значить, будуть два біомудні е, з бруньками гнойними. Ну, як ми пам'ятаємо з попереднього проходження, просто збиваємо бруньки та проходимо повз. Ось, і так ми доходимо до бібліотеки. Перед бібліотекою буде дві двері. Оце перша і друга. З другої буде вилазити якийсь Майк Шинода, блядь. Е, а, ні, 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 то просто якийсь, блядь, Олег. Е, тут що? Тут ми пробігаємо, буде падати всяка падаль, ми на неї не звертаємо уваги, виходимо і, коротше, тут, тут просто можна пробігти. Це другий поверх. Нормально. Он там якісь собачі тьорки. Ну, це, як, знаєте, така постановка така якась невдала, тому ми її... Просто, щоб нас налякати, вона існує і більше ні для чого. Цуцик там... Так, отут беремо гранату. Тут, тут по-любому без гранати ніяк. Чому? Тому що, дивіться, тут виходить зразу така тусе, блядь. Кидаємо гранату, все в нас виходить. От, блядь, отак от. Ну, коротше, треба все робити швидко. Не так, як я, а робити максимально. Відточено, видрочено. Отак, отут, бачите, пацюк, я запоровся, треба було пішки пройти, але, як показує практика, можна і так пройти. Е, ось тут ще один такий, такий, блядь, алкашура. Так, все, ззаді нікого, позаду нікого. Е, виходимо тут. Тут, їбать, тут холодець. Коротше, якось так от мене завжди виходило його оббігти. З правої сторони обігаємо ліворуч. І ось тут. Тут, тут теж треба було, мабуть, кинути світлову гранату. Але, як ви бачите, я все запоров, мене знову свати, сука, блядь, тут відчепися, блядь. Так, ось. Коротше, якщо сюди заходите, кидайте, блядь, гранату світлову. Вам має вистачити. Я не кинув, я побоявся, тому що зараз, блядь, буде просто пиздець, блядь. Приготуватися нахуй. Це, це блядь, немає слів в мене. Коротше, коротше, тут буде, блядь, ба, просто величезна зграя йобаного, блядь, зомбачя цього нахуй. Ще з холодцем, блядь. Що я роблю? Я кидаю гранату. Я так і не зрозумів, станеться холодець але і, або ні. Тут ще є біомудінь, ще один нападає, я йому вставляю в пельку гранату нахуй. Вона там десь, блядь, позаду мене взривається. Там, якщо прислухатися, ще десь позаду ходить містер Хуй, блядь. Якщо він нас дожене, то просто буде пизда. Тут треба стріляти, блядь, по ногах, все таке, але я не перезарядив драбадана, і мене, блядь, кусають, коротше. Тут теж, думаю, зараз пробіжу, нормально, але мене ця пизда хватає, я і ще гранат. От бачите, бачите, я от заощаджував гранати, блядь, на протязі усього свого цього, блядь, побігу нахуй, втечі від сечі. І вони мені знадобилися. Так би, блядь, пиздець, то, то торба була просто повна. Ось ми добігаємо до брами. Хуяк. До речі, саме на цьому моменті мені випала платіна за проходження Resident Evil два.
Е, як ви розумієте, ці відоси по другому резіку могли бути більш такі, такими звичними для мого каналу. Але е, ця своєрідна відео орейра була запроваджена, запроваджена для того, щоб вилучити та витравити деяку зет-спільноту, яка сере мені в коментах, яка мене кусає, як на цьому відосі, блядь. Тому наступні відос, наступний відос буде вже по, по квейку першому, там на нього все майже готово, тільки його треба відписати, змонтувати, ну, коротше, трошки попрацювати. Так що наберіться терпіння, або не наберіться, ну, дочекайтесь, дочекайтесь, буде, буде прикольний відосик, і по резіку теж, мабуть, буде. До речі, пишіть у коментарях, як вам по резіку, хотіли б якийсь так звичний відос там. Тому що є там що позрівнювати. Наприклад, там є відрізнені такі, що оригінал від ремейку, так, блядь, у неякісному форматі, але відрізняються, відрізняються, так, є таке. Що ж, дякую за перегляд, на цьому все. Бережіть себе, бережіть мене, бережіть усіх, любіть одне одного, показуйте відео друзям своїм, а то що вони якусь маячню дивляться. Ось, дякую. What's going on out?